Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо цікаву подорож у чарівний світ веселої абетки. Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, з ким ми сьогодні будемо вчитися читати. Хто з хвостиком і з вушками? У кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки, правильно. Дітки, котик приніс нам віршик. Послухаємо його та подумаємо, який звук у ньому найчастіше повторюється. Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квохче квочка, ко-ко-ко. Кінь ці витівки, Мурко. Так, дітки, в цьому вірші ми часто чуємо звуки К і К. У словах квочка та ковбаса ми чуємо звук К. Вимовте цей звук. К, К. Він вимовляється з перешкодами. Він приголосний. І в цих словах він звучить твердо. А у словах кінь та кіт звук К звучить м'яко. Звук К та К на письмі позначається літерою К. Ось так виглядає К велика і К маленька. На що ж подібна буква К? Послухайте віршик. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ках, подивіться, буква К. А зараз, дітки, разом з нашим котиком будемо читати склади. Читаємо. К, Ко, Ки, Кі, Ке, Ку, Ок, Ук, Ік, Ик, Ек.
А зараз, дітки, почитаємо склади на сходинках. Починаємо з нижньої сходинки і просуваємося вгору. К, А, К, Ку, У, К, Кі, Ік. А тепер спускаємося сходинками. Ек, Ке, Ик, Ки, Ок, Ко. Дітки, а зараз ми почитаємо склади у таблиці. Починаємо з верхньої стрічки, склади, які написані червоним кольором. Ко, Ка, Ки, Кі, Ку. Переходимо на слідучу стрічку синім кольором. Читаємо. Ком, кам, ким, кім, кум. Спускаємося нижче зеленим кольором. Читаємо. Кос, кас, кис, кіс, кус. Спускаємося нижче, читаємо склади, які написані коричневим кольором. Ско, ска, ски, скі, ску. І читаємо саму нижню стрічку. Око, ака, ики, ікі, уку. Молодці! А зараз, дітки, почитаємо слова з тих букв, які ми вже з вами вивчили. Кит, кіт, ліс, лісок, син, синок, клен, кленок. А зараз, дітки, спробуємо почитати речення. Он, малина. Повторюємо. Он, малина. У малині Ніна. Повторюємо. У малині Ніна. Зверніть увагу, речення починається з великої літери, і ім'я Ніна також пишеться з великої літери. В кінці речення стоїть крапка. У мами молоко. Повторюємо. У мами молоко.
На, ми, коло, молоко. Повторюємо. На Миколо молоко. На ліно какао. Повторюємо. На ліно какао. Он колиска. Повторюємо. Он колиска. Мама колисала Оленку. Повторюємо. Мама колисала Оленку. Підведемо підсумок. Яку літеру ми вивчили? Так, дітки, ми вивчили літеру К, яка позначається приголосними звуками К та К. До скорої зустрічі! Дякую за увагу!